Доброго дня! З вами Олена Валеріївна, і ми продовжуємо наші відеоуроки. Патіфоші, уперед! Тема нашого заняття – робота над вокальною партією. Так, зараз ми з Поліною будемо а, відпрацьовувати легкий звук стакато. Гаразд? І будемо ми його відпрацьовувати на розпівки на льо, льо, льо. Легенько, з придихом. Раз. Поїхали. Раз, два, три. Льо, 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 льо. Молодець. Льо, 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 льо. Ще. Льо, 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 льо. Хорошо. Льо, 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 льо. Так. Льо, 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 льо. Ще. Льо, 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 льо. Щічки вгору. Льо, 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 льо. Так, а зараз е, у верхній теситурі ми з тобою заспіваємо на дінь-дінь-дінь, так? Дінь, щоб нам з тобою зручно було підіймати щочки угору, так? І звук буде в нас легкий, прозорий, чистий, світлий. Ля, дінь, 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 дінь. Поїхали. І. Дінь, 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 дінь. Ще. Дінь, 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 дінь. Так, як дзвіночок. Дінь, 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 дінь. Ще. Дінь, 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 дінь. Молодець. Дінь, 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 дінь. Ще. Дінь, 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 дінь. Так. Дінь, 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 дінь. Ще. Дінь, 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 дінь. Так, зараз на льо. Переходимо на льо, льо, льо. І робимо купол. Так, не забуваємо. Раз, два, три. І льо, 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 льо. Так. Льо, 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 льо. І ще. Льо, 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 льо. Раз. Льо, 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 льо. Так. Льо, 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 льо. І останній. Льо, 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 льо. Так, молодець. Зараз ми з тобою <clears throat> Пригадаємо нашу розпівку па-па-па. Граємо на тромбоні, так? Це інтервальна розпівка, яку треба е, спочатку прослухати і запам'ятати, які інтервали ми з тобою будемо співати. Так? Па, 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 па. Спочатку квінта, потім па, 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 секста і септіма. Па, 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 па. Так, поїхали. Один, два, три. Па, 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 па. Так, молодець. А зараз я попрошу тебе показувати долонькою, куди е, рухається мелодія. Поїхали. І. Па, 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 па. Так, і ще. Па, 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 па. І останній. Па, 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 па. Так, дивись, чому ми з тобою саме е, останній, е, останню верхню ноту показуємо ось так? Чому? Тому що в нас наше м'яке піднебіння повинно бути куполообразним, так? Так. І тоді е, верхні звуки будуть не такі пласкі і е, ну, такі неприємно білі, так? Відкриті, відверті. Вони будуть прикриті і такі дуже, е, як би це сказати, виховані. Такі будуть прикриті звуки. Давай ще разочок ми з тобою її заспіваємо. І пам'ятай про верхні звуки, так, і купол показуємо. Поїхали. І. Па, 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 па. Ось так. Молодець. Дякую.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де брате зима.
Цілий день дзінь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзінь-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де бреде зима. Цілий день дзінь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзінь-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола іде, хор янголів веде, вітер сніговій, у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю святкову світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзінь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзінь-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік іде до нас на білому коні. Цілий день дзінь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзінь-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Наше заняття добігло кінця. Я прощаюся з вами. З вами була Олена Валеріївна. До нових зустрічей. Пока-пока!